Ріка гірська, міст і багато-багато квітів. Сосни. Ми тут біля Сондріо, дорогесенькі мої. Подивіться на карту, ті, що живуть не в Україні, ті, що в Україні. Всім привіт вам, дякую, що ви на мене дивитеся з Німеччини, з Польщі. З Америки навіть на мене дивляться. Мало, ма дивляться. Мене навіть люди з Америки. Я дуже-дуже рада вам. Всім привіт передаю з Греції. Всім передаю вам привіт. Приїжджайте в Італію, тому що Італія дуже сильно красива і дуже сильно вона є різна. Ви будете здивовані півднем Італії, де дуже смачно можна поїсти, де море є красиве, в Пулії красиве море, і північ Італії теж дуже сильно дивує північ Італії. Ви мене бачите? Ха-ха! Це я, дорогесенькі мої. Так здалека. Санта Катеріна Вальфурва. Вальфурва. Ecco qua. Ну, скажіть мені, як ота сосна, як вона так в такому горшку, як вона так ідеально росте. Росте, тому що клімат такий, от м'ягенька вона така гарна, м'ягесенька вона така. І вона росте. І бар, і ресторан, і бар, і ресторан, бар, і ресторан, і гостиниця, готель, готель, готель. В Італії теж називається готель. Мій компаньйон фотографії робить, відео робить, так само, як я. Ви мене питаєтеся, як він це все переносить, ті мої відео, що я постійно знімаю, що я постійно знімаю. Він ж такий самий, з телефоном постійно ходить і знімає так само. Дивіться, яке віконечко. Тут аптека, напевно, є. Хрест якийсь тут є. І ось так. Vado di là, бо я йому вже мішаю, він вже кричить, каже: «Ти не ходи наперед камери». А він теж ходить мені наперед камери. <laughs> Десь колись він на мене кричить, десь колись я на нього кричу, бо я з парасолею ходжу перед камерою. От, німці приїхали і оці з півночі, жовті номера, я не знаю. Квіти, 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 гори, трави. Все по-натуральному, як бачите. А де кафе є, де бар є, щоб випити? Ось тут, напевно. О, бар! О, який великий бар! Та йдемо зразу сюди.
Мій компаньйон дивиться на ту всю архітектуру. <laughs> Він італієць, він до того теж не може привикнути. Він тут так дивується тими віконечками, тими будинками. А він же тут був не 100 разів, а вже два рази був. Давно-давно. Санта Катеріна. Нам солодке не потрібно, ми візьмемо собі кафе, щоб енергію мати. Ми зараз сідаємо в машину і їдемо далі. Такі ціни. Відкрито чи не відкрито? Напевно, що відкрито. Компаньйоні. <laughs> Всі, бачите, всюди компаньйоні. Тут пів села, всі компаньйоні. Ота наша кампіонеса італійська, яка виграла золоту медаль по лижах, кампіонеса, ну, і вона теж Компаньйоні, Дебора Компаньйоні. Ось так. Півночі написано кафе, не бар, а кафе Борміо. От кампіонеса, ось вона. Показати вам фотографії. Вона замужем, дітей має. От її дуже часто можна побачити по телевізору в нас. Ось вона красива. Ось так. Йдемо, може, знайдемо кафе тут, не знаю.
Però era dicembre, erano tipo tre alberghi.
Sì.
Erano tanti, eh.
Tanti, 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 sì. Ma sole qui da voi c'è? Quante ore sole qui? Nell'estate oppure inverno? C'è poco sole, vero?
D'inverno sì, estate no.
Sì, c'è. E inverno quanti? 2, 3 ore sole?
Dipende.
Ah, dipende. Компаньйон знайшов це місце, де він був 20 років назад. Оце місце, оцей бар. Йдемо ще раз пити кафе, йдемо, подивимося, що там всередині є. Amore, vieni, andiamo a vedere. Він каже, я згадав оцей бар, я тут всередині був, оце місце, робить фотографії. Buongiorno, siete aperti? Sì. Sì, bene, grazie. Що тут таке смачне є? Що ми тут можемо взяти? Кафе тільки що випили 5 хвилин назад. Що ми тут можемо взяти? Щось візьмемо. Ага. Ого, тут є що брати. Тут є що брати. От такий високий не подобається. Може, крустату взяти, що? Крустата є, багато крустати. Ну, зараз візьмемо. Візьмемо, візьмемо. Ось такий buongiorno. Такий гарний бар.
Що тут взяти? Fuori?
Sì, dove volete.
Sì. Угу.
Volete anche qualcosa da bere, signori?
No, grazie.
Ok, allora accomodatevi pure che ve li porto. Vi consiglio i tavoli quelli più grandi perché sono asciugati prima, invece quelli rotondi sono ancora un po' umidi.
Andiamo fuori. Bene, Grazie, andiamo. Amore, andiamo, mangiamo fuori. Мій компаньон здивований, я набрала солодкого багато, щоб попробувати. Це горіхи такі з горіхами. Це їхнє щось типічне, я не зрозуміла, а це називається шоколад з грушками. Ось така панорама тут. Подивимося, що тут роблять, яке воно є. Оп, ось так.
Sì, devi avere pazienza un attimo però.
4,50, як ви бачили, один кусок коштує. Великий кусок, ви знаєте, то можна навіть отак, от ми додому візьмемо, <laughs> напевно, я не знаю, як ми це все з'їмо. Отак по половинці це було б два кусочки. Один величезний кусок. Buonissimo. Bello assaggiare tutti i gusti. Più buona è questa. Anche quella caramellata è molto buona. Noci caramellate. Sembra dura, vedete amici, così. Meglio con dare morso. Come Snickers. Mio. Bormio molto bello, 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 bello Bormio. Bellissimo Bormio.
Після 5 годин подорожі ми зійшли зробити прогулянку. Автогріль. З 3 до 8 ми їдемо. Вийшли перший раз, горячо-горячо, нема чим дихати. 8 година вечора. О, тут холодно. На вулиці дуже-дуже повітря інакше, вологість, горячо. Цього я не чекала. Що тут люди їдять, що п'ють.
Se n'è andato.
Piadine, ось так. В автогріль. Сходили ми в туалет, помили руки, освіжилися. І тут у нас є, зараз ми перекусимо так легенько-легенько, лишилися помідори остатні. І то, що ми взяли з ресторану, кульочок оцей вчора. Оцю кубасу зараз я хочу розрізати. Це варена така кубаса, її тільки на півночі роблять. У нас теж є, але я ніколи ніколи не купляю. У нас більше мортаделя. А це ось така дуже похожа на українську кубасу, молочну або лікарську, докторську. Дивіться, це з ресторану. От те, що ми вчора взяли, ми так і зав'язали, оті булочки. І сир. Де той сир є, що я вчора не доїла? От мені там таке велике блюдо, як ви хто бачив, хто не бачив, велике блюдо таке дали. І отам таких два таких сири було. Ми так вчора наїлися в тому ресторані, і ми вирішили той сир вже забрати додому, бо він нам не влізить. І ще маємо ось такий сир. От тут який сир, ми за 3,66 ми заплатили. Це такий типічний той сир. Зараз цей сир я ще почищу. Ножик є. От, з Лівіньо такий сир. Стаджонато, це по 17 євро, мені здається. Зараз я його обчищу і ми будемо їсти. А ножик є. Ось ножик є. Ми це вже приготували раз-раз. Ми знали, що ми по дорозі можемо зупинитися. Пішли ми тут в автогріль, дивимося, кефір, мілька, знаєте, оцей кефір, що я от, ми там купляли і не випили ми його. Ми в супермеркату ми платили 1 євро і 40, 1 євро 30, 1 євро 40. Тут коштує 3,99. 3,99. Кефір 480 грам, навіть півлітри нема. І щоб не настрашити 4 євро, вони пишуть 3,99. Ви розумієте? Навіть не напишуть, от ніж є у нас такий для дороги спеціально. Навіть не напишуть 3,90, їм замало 3,90, 3,99. І людина собі дивиться і бачить 3, а значить 3 євро, а va bene, і купляє. А то є 4 євро. Так, ріжемо і їмо. Ногті ховаю, не дивіться на ногті.
Дай мені помідору. В кожному місті сир роблять по-інакшому. У нас пахне сир так, на смак він інакший. На півдні сир інакший, на півночі інакший. Чому так? Корова так якби одна, сіно одне, трава одна. Ну, залежить скільки, наприклад, це на півночі, там корови, вони цілий круглий рік. Та цілий круглий рік, цілий круглий рік, там <laughs> зима 8 місяців. Ну, якось так в них виходить, бачите, смачне ось таке. Там зима, там Лівіньо, там довго-довго сніг стоїть. Там зима довга-довга, там мінус 15 є. Там ніхто зимою, ну, тяжко. Таке село, дуже клімат тяжкий, розумієте? Ну, але корови якось дають молоко добре, смачно. Ще 2 години додому їхати.